Київські діти отримали унікальну можливість насолодитися чудовою музикою українських композиторів завдяки проєкту «Українська музика – дітям», який фінансується Goethe-Institut Ukraine. Українська музика дітям. Такі події запам'ятовуються. Звичайний день в ліцеї номер сорок вісім став незвичайним. Після уроків ніхто з учнів не побіг додому, адже в актовому залі освітнього закладу концерт української музики у виконанні камерного складу симфонічного оркестру «Київ-Класік» в рамках спільного проєкту Київського палацу дітей та юнацтва. Юні слухачі насолоджувались гармонією звуків, дізнавались історію створення музичних шедеврів, про які розповідав художній керівник оркестру Герман Макаренко.
Ми намагаємось весь час дати позитив, тим більше в такий час, коли відбуваються бойові дії, коли всі фактично вигоряємо, психологічно вигоряємо від тих подій, які відбуваються. І ми, оркестр «Київ Класик», намагаємося через музику передати позитив. Але те, що сьогодні відбувалося, ну це щось неймовірне. Коли діти не просто взяли цю енергію, вони нам дали колосально щось неймовірне. Ми їм, вони нам, тобто якась термоядерна реакція, фантаст... позитивна термоядерна реакція. І ви бачили, що відбувалось, коли і співали, і танцювали, і малювали, і все. Коротше кажучи, знаєте, я щасливий, що можу дарувати нашим майбутнім громадянам України нетлінні надбання, нетлінні цінності нашої культури, зокрема музичної культури. І щасливий тим, що у нас такі талановиті діти. Якщо у нас є такі діти, то у України велике майбутнє. Слава Україні!
Вплив музики на свідомість, на емоційний стан людини неможливо оцінити словами. Іноді музика допомагає заспокоїтися і розслабитися, але нерідко, навпаки, вселяє бадьорість і нестримну готовність діяти. Під час війни, коли емоційна напруга на межі, вкрай важливо хоча б на деякий час поринути в інший вимір гармонії звуків та почуттів.
Мені дуже сподобався концерт «Київ Класік». Ми виходили танцювати на сцену та співати. Мені дуже він сподобався. Дякую.